Буду непопулярним, якщо скажу, що, на мою думку, конкретно те, якою мовою спілкуються українці, від цього не залежить, почалась би війна чи не почалась би війна. Російська імперія завжди би придумала е, причину, для чого на нас напасти. Ну, сказали би, що українці там зовсім зазомбовані, вони собі придумали мову, вони на ній розмовляють, але насправді вони росіяни. От, е, ну це як варіант. На, якби навіть ми не слухали там жодної їхньої музики, там фільмів і тому подібне, вони б казали, ну вони божевільні, зазомбовані, їх треба рятувати. Тобто для московського імперіалізму немає значення, е, ну як сказати, вірніше, пардон, для московського імперіалізму є значення, якою говорять українці, тому що мова – це про гідність. Я завжди виступаю за те, щоб українці говорили українською мовою, тому що так ми показуємо, що ми українці і ми не є жертвами, ми не є інвалідами, ну, ми не є, як кажуть в Галичині, зіпсутими та тою імперською політикою.